Виконуємо номер вісімсот тридцять чотири із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Радіус одного кола, зображеного на малюнку двадцять п'ять, дорівнює шість сантиметрів, а другого чотири сантиметри. Обчисли площу кільця, утвореного цими колами. Для того, щоб знайти площу кільця, необхідно від площі великого круга, радіус якого шість сантиметрів, відняти площу маленького круга, радіус якого чотири сантиметри. Приступаємо до виконання. Площа круга обчислюється за формулою π r квадрат. Тому, щоб знайти площу кільця, необхідно π помножити на радіус в квадраті великого круга, це буде шість квадратів, відняти π помножити на радіус в квадраті маленького круга, це буде чотири в квадраті. Отже, маємо шість помножити на шість – тридцять шість пі, відняти чотири помножити на чотири – шістнадцять пі. Використаємо розподільну властивість множення відносно віднімання. Помножимо π на різницю тридцять шість і шістнадцять. тридцять шість і шістнадцять – це двадцять, маємо двадцять пі. А тепер порахуємо три цілих чотирнадцять сотих це пі помножити на двадцять. Отримаємо шістдесят дві цілих вісім десятих сантиметрів квадратних. І пояснюємо площа кільця, утвореного колами. І записуємо відповідь. шістдесят дві цілих вісім десятих сантиметрів квадратних. Номер вісімсот тридцять чотири виконано.